Українські біженці можуть назавжди залишитися в Європі. Про це, зокрема, пише авторитетне британське видання The Economist. Як зазначає видання, лише 43% біженців по всьому світу планують повернутися на батьківщину, на нашу Україну. Тоді як 2 роки тому таких було 74%. Тобто бачимо, що вже майже вдвічі зменшилася кількість, які готові повернутися з-за кордону до нас в Україну. І припинення воєнного стану може спричинити новий масовий виїзд до українців за кордон, особливо чоловіків військовозобов'язаного віку. Загалом з країни можуть додатково виїхати понад 500 тисяч людей. Ну і знову ж таки, те, про що ми неодноразово говорили, потрібно думати про трудових мігрантів з-за кордону для того, щоб наша українська економіка могла функціонувати. Адже як не буде людей, ну для кого це все? Максиме, а ти теж виїдеш за кордон, коли закінчиться воєнний стан?
Як то кажуть, добре там, де нас немає. Можливо, саме того там і так добре.
Можливо.